Вітаю, шановне товариство! Мабуть, нема садівника, котрий десь у глибині душі не мріяв би про квіти, яким зовсім не потрібен ніякий догляд. І, як не дивно, такі рослини існують. Зокрема, це шавлія. Звісно, не будь-яка шавлія, бо цей рід нараховує близько 1000 видів рослин. Але оці три різновиди, про які я вам зараз розповім, вони дійсно дуже невибагливі, життєстійкі і декоративні рослини, які варто мати в своєму саду. Шавлія лікарська – довговічний багаторічник, який може жити на одному місці до 20 років. У дикому вигляді шавлія лікарська росте в середземноморських країнах, країнах Малої Азії, але без проблем зимує в кліматичних умовах України. Зрідка в дуже холодні малосніжні зими кущі шавлії лікарської можуть обмерзнути майже повністю, але рослина швидко відновиться за рахунок молодої порослі. Правда, в цьому випадку ви не побачите цвітіння шавлії лікарської, бо квітконоси утворюються на пагонах другого року. Як ми бачимо вже з назви, рослина має лікарські властивості і вона визнана офіційною медициною як лікарська. Настої та відвари листя шавлії мають протизапальний та бактерицидний ефект. Шавлія дібровна – типовий представник української флори. У дикому вигляді вона росте по всій території України. Цей невибагливий багаторічник кожен рік буде радувати вас дуже пишним цвітінням. Шавлія дібровна вважається гарним спутником для троянд та білої лілії кавказької. Правда, у видової шавлії дібровної є суттєвий недолік. В процесі цвітіння серединка куща розпадається. Але існує багато сортових різновидів шавлії дібровної, які зберігають компактну форму куща протягом всього періоду вегетації. Шавлія мускатна в дикому вигляді росте в Криму та в південних регіонах України. У культурі ця рослина вирощується як дворічник, але взагалі-то це недовговічний багаторічник, і за сприятливих умов на одному місці вона може жити 3-4 роки. Правда, найбільшої декоративності рослина досягає саме на другий рік життя. Шавлія мускатна навряд чи підійде для оформлення вишуканої клумби. Вона легко видавлює всіх менш життєстійких конкурентів.
Але шавлія мускатна чудово підходить для оформлення квітника в природному стилі. Вона гарно уживається з такими багаторічниками, як деревій таволговий, садові форми деревію звичайного, гіпсофіла, гісоп лікарський. Всі види шавлії, про які я вам розповіла, невибагливі до ґрунтів. Вони однаково гарно будуть рости і на піщаній землі, і на важких глинистих ґрунтах. Ці рослини практично не потребують поливу і зберігають декоративність навіть у самі засушливі періоди. Всі три види шавлії гарно розмножуються насінневим шляхом, а шавлію лікарську та дібровну можна також розмножувати живцюванням і діленням куща. Ці рослини практично не вражаються хворобами і шкідниками. Отож, все, що від вас потрібно, це просто висадити шавлію на своїй ділянці, а далі насолоджуватись її прекрасним пишним цвітінням.